У мене є яскрава історія, якій вже 10 років. Це історія справжньої дружби, справжнього фану, спільних цінностей і цікавих проєктів. Називається вона «EdCamp Україна». У мене є коробка з фотографіями. Не всі з них викликають в мене ностальгію, частину з них я б, напевно, знищила, але враховуючи, що EdCamp все робить ретельно, очевидно, і ці фото також були підібрані ретельно. Одна з них для мене є дуже важливою і цінною, бо тут є німецький прапор. І наскільки я пам'ятаю, це фото зроблено на фіналі конкурсу «Молодь дебатує». Це був один з перших проєктів, які Міністерство іноземних справ Німеччини тоді почало реалізовувати в Україні. Я рада, що це сталося, але тут немає багатьох фото, які мали б для мене значення. Це фото з маленької кав'ярні в провулку Харкова, яка знаходилась в будинку праці, зруйнованому в березні 22-го року російською авіабомбою, де ми з Оленою та Олександром пили каву і називали ці зустрічі терапевтичними, як зустріч людей, травмованих <laughs> реформами. Ми свого часу робили реформу охорони здоров'я, а Олександр і Олена були залучені в реформу освіти. Тоді ні в них, ні в нас не було сподівання, що реформи стануться і наші організації виростуть і стануть великими. Але це сталося, і EdCamp, який сьогодні є важливим брендом не лише в Україні, але й за її межами, який створює для держави унікальні інноваційні діджитальні платформи, якими користуватися вже хочуть наші європейські колеги, став просто чудом. Я щиро бажаю EdCamp ще 10 разів по 10 років, але ще більше я бажаю, щоб ідеї цінності EdCamp поширювались не лише в Україні, але й за її межами, тому що це унікальний проєкт унікальних людей, яких я неймовірно люблю.
EdCamp до свого десятиріччя зробив нам подарунки. І я також отримала. Стільки спогадів в цих світлинах. От, наприклад, початок впровадження реформи «Нова українська школа». EdCamp став не тільки співавтором реформи, але також тим майданчиком, де ми могли поділитися інноваціями, де ми могли знайти ту спільноту у вчительстві, хто готовий був бути провідниками реформи. От, наприклад, тут я пояснюю методику 6 цеглинок Лего, адже Лего потрапило в кожну початкову школу України. Наступна світлина.
Прекрасні спогади, які змішані, звичайно, з тривогою і певним сумом. <laughs> Я поясню, чому це моє суб'єктивне відчуття, бо це 2020 рік. Я вже пішла з міністерства на той час і шукала, куди мають бути спрямовані зусилля. Як кожна людина, коли вона змінює якусь свою роботу, якось змінюється твоя професійна траєкторія. І, звісно, для мене життєвим завданням є продовження реформи. А в реформі «Нова українська школа» одна з найбільших доданих цінностей – це те, що соціально-емоційні навички стали обов'язковими результатами навчання.
Насправді, сеанс спогадів я хочу почати не з цього об'єкта, а з іншої фотографії. Фотографії, коли ми вперше познайомилися з Олександром. Це, вибачте, я з екрану буду. Це 2017 рік, місто Мадрид. І всі такі молоді, красиві. І це історія, яку я можу процитувати один фільм балканського кінорежисера. Мені здається, це початок великої дружби. Оце був початок великої дружби між людьми, між родинами і з організацією EdCamp. Це прям для мене дуже важлива фотка. Тепер те, що тут. Я розв'язав цю стрічку, але я не дивився, що там всередині. Тому я буду експромтом, скажімо так, що там є, і коментувати. Поїхали. Так. О, це прикольно. По-перше, це одне з моїх найулюбленіших худі. Воно, от що в EdCamp класно, насправді, це от мерчі, вони завжди дуже якісні. Я використовую в повсякденному своєму роботі там блокнот від EdCamp, ручки від EdCamp. Це худі одне з моїх найулюбленіших. Насправді я хотів для запису цього відео теж його надягти, але вийшло навіть краще. Це презентація «Повір», 2024 рік. Це теж, мені здається, початок великої дружби EdCamp із такими масштабними проєктами, які не про вчительство, а про учнівство. І це той випадок, коли ми зробили велику важливу штуку, яка тільки-тільки починається. Як я люблю казати, «Повір» – це не маленька собачка, це цуценя великого собаки. От зараз це цуценя зростає. Оце «Повір». Це моя Віра, це моя донечка. Старша вже. На той момент вона була єдина, а зараз вже старша моя донечка. Це одна з найголовніших людин в моєму житті і в житті всього людства. Я не хочу тут нічого говорити. Я розумію, що для кожного з батьків їх діти найкращі, але ви просто не знайомі з Вірою. От, Віра, я її люблю. От. Я її зараз в потилицю поцілую.
Це теж на EdCamp, це Буковель, здається, і там кайфово. Ще одна суперсила EdCamp – це робити кайфово різним людям в різний спосіб. Комусь завдяки продуктам EdCamp, комусь завдяки, от як мерчі я казав, і комусь завдяки якості тих процесів, які організовані. От ми завжди говоримо, що EdCamp – це про якість, точніше, освіта. Освіта – це якість і доступність, дві штуки, які там завжди там треба їх дивитися, щоб якості було побільше, доступності побільше, але там школу закрили, там автобус шкільний, ну ви зрозуміли. Так ось, якість – це точно про EdCamp, доступність – це теж точно про EdCamp. Це от максимально круто. Дуже люблю EdCamp, я дуже сильно вітаю з 10-річчям. Love. Мені Віра каже, що я неправильно це серденько показую, але я роблю це щиро.
10 років цілісності. Фотографії. А це фото. Я не одразу згадаю його, хто підхопив цей кадр, але очевидно, що я тут танцюю. Очевидно, це була якась активність. Навіть не знаю, який це рік, якщо вони всі, зараз буду дивитися наступні, якщо вони всі розкладені з 14-го року по року. Не пам'ятаю, що було. Видно, що страшно задоволена, видно, що мені подобаються люди, які поруч. А мені завжди подобалися люди, які поруч, тому що це педагоги. Я завжди казала, що коли я потрапляю в коло освітян, це завжди і великий, з одного боку, виклик, тому що ти маєш завжди відповідати тому рівню людей, з якими ти перебуваєш в одному колі. А з другого боку, це тобі завжди приємно, тому що, ну, я сама могла би бути вчителем, але, ну, життя так склалося, що я ним не стала. Я мало працювала вчителем. Потім почала працювати на телебаченні. Але оця от свій такий борг я завжди, а я вважаю це боргом, та, таким незробленим завданням, я намагаюся віддавати. І от багато років я це роблю. Наступне фото. Я знаю, це фото я пам'ятаю, де було зроблено.
Це 4 години ранку, не повірите. Це український дім і це спілкування з Далай-ламою. Рік не пам'ятаю. Все це те, що ми називаємо зараз до війни, але все це до повномасштабного вторгнення, тому що війна в 2014 році почалася. Єдине, нам здавалося, що вона дуже далеко, і тому ми війною війною не називали. Називали то АТО, то ще якось. Далай-лама говорив тоді про учительську спільноту, про співчуття як необхідне відчуття того, що повинен мати кожен вчитель. І взагалі це був такий, знаєте, це був такий сеанс натхнення, це був такий сеанс емоційного підживлення. Ну і це було зроблено вперше, коли Далай-лама поспілкувався з педагогами з України. Наступне. Це, напевно, якийсь квест, в якому я брала участь. І я думаю, що це Харківська мінора. Вона справила на мене враження. Це була локація, де EdCamp проходив. Тому що я, до речі, тоді познайомилася з потрясаючою колегою, з Іриною Пановою, яка показала мені дитячий садок при Мінорі. А теж одне з яскравих вражень, як від пані Ірини, від людини, так і від самого закладу. Знаєте, я зараз борюся з відчуттям всередині себе, тому що те, що ви надіслали, це ностальгія, це дуже зворушливо, і я намагаюся себе втримати в рамках для того, щоб не розклеїтися, тому що все це те, що ми називаємо довоєнне життя. Нелегко переглядати ці кадри, але я не думаю, що варто показувати, наскільки болить. Спробую не показувати. Я хочу вас привітати з красивою датою, з 10 роками неіснування, з 10 роками роботи. Це те, що я вас ціную. І хочу вам побажати ще багато років, по 10. Хочу побажати вам завіруситися. Я не знаю, чи передається це повітряно-крапельним шляхом, те, якими ви є. Але дуже хотілося б, щоб хороше передавалося саме так.
Позаминулорічний EdCamp, де ми підводили підсумки дослідження, котре тривало 5 років. А ви знаєте, мені тоді супер пощастило бути і розповідати, тому що насправді було пророблена надґрунтовна робота 5 років, десятки шкіл, війна і соціально-емоційне навчання, як воно відбувалося в цей час. Пам'ятаю свої емоції, пам'ятаю захоплення, пам'ятаю свій момент, коли, ви знаєте, я відкрила дослідження, почала занурюватися в аналітику, і мене це настільки вразило, що на протязі всього періоду EdCamp не зупинився. Хоча було стільки викликів: війна, ковід, постійна нестабільність, EdCamp не зупинився. І мені випала честь про нього розповідати. Ну, а ось це момент, коли ми підписували меморандум між EdCamp та Міністерством, Українським інститутом розвитку освіти про те, що платформа EdWay буде передана державі. Це не договір, це був меморандум. Тут ми всі посміхаємося. А тут ми з Олександром якраз анонсуємо і, напевно, може, трошечки не віримо, тому що, знаєте, це така амбітна велика задача, котра якраз зараз вона втілюється в реальність і втілюється в життя.
Друзі, всім привіт! Отримав подарунок від вас, від EdCamp. На жаль, не можу бути на десятиріччі фізично присутнім. Маю певні важливі справи у Великобританії, але сиджу зараз і згадую, як вже було у нас з вами. Ось було і так. Це, здається, мій перший виступ на EdCamp після плідної роботи вчителів, після зібрання в якомусь далекому, не знаю, там 6 років, 7 років, може більше тому назад. Ось було і отак от. Ось, пам'ятаю, це той знаменитий ефір спілкування з Далай-ламою.
А це ось, здається, Буковель. Оце точно Буковель, наш з вами з'їзд. Я вам хочу всім передати вітання, побажання знову досягнути хорошого результату на цьому зібранні, посилити, розвинути українську освіту. І хочу сказати, щоб ви знали, що ваша робота дуже цінна. Вчитель – це маяк, як би це пафосно не звучало, це той орієнтир, звісно, поруч з батьками, який формує особистість, розвиває її, дає їй когнітивні навички, вчить аналізувати, вчить протистояти викликам, розвиває емоційний інтелект, резистентність і таке інше, таке інше. Продовжуйте. Я поруч з вами, люблю вас, обіймаю всіх на відстані, отак от. І ще раз, з десятиріччям, мій любий EdCamp, Олександр Елькін, вся твоя команда, ви круті. Дякую, обов'язково зустрінемось наживо.
I'm starting with my favorite photo from when I came to Kharkiv to go to EdCamp Ukraine in 2018.
Почну з мого улюбленого фото, коли я приїхала до Харкова на EdCamp Україна у 2018 році. Я щойно була в Афінах, відвідуючи свого сина, який там працював з біженцями.
I had just been down in Athens visiting my son who was working with refugees there, and I flew up to be able to go to EdCamp Ukraine.
Я прилетіла, щоб мати змогу поїхати на EdCamp Україна, і коли я вийшла з літака, там був Олександр з цією дивовижною повітряною кулею, і це був просто чудовий прийом.
And when I got off the plane, there was Alexander with this amazing balloon, and it was just such a wonderful welcome.
Це фото з EdCamp Україна.
This photo is from EdCamp Ukraine.
Олександр щойно представив мене, і я збиралася сказати кілька слів, і ви могли зрозуміти з мого обличчя, як я була рада бути там.
Alexander has just introduced me, and I was going to say a few words, and you could tell from my face just how very happy I was to be there. So pleased to be able to share that time with you all.
Так рада, що змогла розділити цей час з вами всіма.
This is from a session that I ran talking about the new standards that the International Society of Technology and Education had put together to blend more creativity into the work that teachers were doing.
Це з сесії, яку я проводила, обговорюючи нові стандарти, які Міжнародне товариство технологій та освіти розробило, щоб поєднати більше креативності в роботі, яку виконують вчителі.
In this photo, I am in my house in Vermont, and I am Skyping or Zooming in to EdCamp Ukraine.
На цьому фото я у своєму будинку у Вермонті, і я спілкуюся по Skype або Zoom з EdCamp Україна. Знову ж таки, просто ділюся теплим-теплим прийомом.
Again, just sharing a warm, warm welcome.
Це так чудово бути частиною цієї спільноти з вами.
It's so fabulous to be part of this community with you. And I just love how much energy you are all bringing to the EdCamp movement.
І мені просто подобається, скільки енергії ви всі привносите в рух EdCamp.
Модно так постукати трошечки, так? <laughs> Так, відповідальний момент. 10 рочків, 10 рочків. Розумієте, як час швидко сплинув.
О, що я бачу? <laughs> Це фотки, фотки зі спогадами. Дивіться. Так, перша фотка. Це, мені здається, з Буковелю, з національної події, бо дивіться, ось така. Бачите, я в своїй улюбленій вишиваночці, і я завжди її беру, тому що, ну, це такий оберіг для мене. Отже, це такий момент, коли, безумовно, EdCamp Ukraine завжди робить неймовірні матеріали, які допомагають освітянам передавати круті знання, практики, методи. І ось в руках я тримаю один з таких варіантів. І я пам'ятаю, що він дуже сподобався моїй дочці, і вона приймала участь в конкурсі. Ну, ви ж знаєте, EdCamp не може, щоб щось таке цікаве не придумати, і тому це дуже було круто. Це, <laughs> боже, скільки, може, 10 років тому, я також не пам'ятаю, в якому році це відбувалося. Але це була не конференція в Харкові. Це я була в Харкові, це я даю інтерв'ю партнерам EdCamp Накипіло. І ми розмовляємо про освіту, ми розмовляємо про майбутнє, ми розмовляємо про проект, який я також робила, про роботу з дітьми і про наші мрії. І це ще було за повномасштабне вторгнення, і ще було дуже багато надій, мрій, які, безумовно, змінилися повністю, переформатувалися, і з того часу пройшло дуже багато, навіть не часу, ні, не часу, а ось якогось життя такого глибинного. Мені здається, що між цим моментом і сьогоднішнім просто три життя пролягло. Ось такі в мене відчуття. Я дуже вдячна за ці спогади, це просто неймовірно. Я зберігаю цю скриньку, я готуюся святкувати десятиріччя моєї улюбленої організації EdCamp Ukraine, яка дивиться в майбутнє і взагалі має такий неймовірний талант це майбутнє відчувати.